Ми скажемо славу нашому Господу.
Слава Богу.
Колись один брат за все дякував Господу. І йому казали, що ж ти за все дякуєш Бога? А він за всяку погоду благодарив Бога. Сестра Мар'яна казала мені, ви оптиміст сьогодні. Да. Я думаю, друзі, що і за мороз теж треба дякувати Господу. Правда чи ні? Як ви скажете? Я для батьків вчора ввечері своїх вислав відео, де шторм був. Ну, от, пару днів тому. Машини потрощені лежали. А вони мені висилають фото. Козодра розцвіла. Ви знаєте таку білу квітку козодра? Квітка така козодра. Така біла квітка, вона раніше на Україні розцвітала, коли сніг сходив. Сніг зійшов і в лісі все біло. По-другому, як вона називається, я не знаю.
Підсніжник.
Ні, це не підсніжник. Це... А? Ні, ні. Ландиш він розцвітає в травні місяці. На Україні також. Ну, не факт. Але то, що вона розцвіла, вони мені вислали фото. Я показую вдома і всі, ух, це вже там немає мінуса, вже все хорошо. Але можна взяти свої плюси. При мінусові земля відпочиває. При мінусові земля відпочиває. Як воно там ці процеси происходять, ми не знаємо. Але, друзі, треба подякувати Господа і за мінус також. Вчора брат Сергій каже, я не хочу, щоб було мінус тридцять. Десь він, видно, молився вчора.
Будет двадцать девять.
А?
Будет двадцать девять.
Ні, не мінус двадцять дев'ять. Я завів машину, мене показувало мінус двадцять чотири. Ну, навіть мінус двадцять п'ять, мінус двадцять дев'ять. Ну, бачите, я живу в даунтауні, в мене є плюс. Да. Хай Бог благословить, друзі. Дивіться, який великий плюс є сьогодні для нас, що тут тепліше, а на коридорі холодніше. Ви не будете виходити на коридор.
Дивіться, який є плюс сьогодні. Будьте уважніші до Слова Божого. Разом поспіваємо більше, прославимо нашого Господа. І це є великий плюс. І я також хочу подякувати Господа за це. А так подивишся, повиходили, повиходили, повиходили. І думаєш, чому? Може, хтось якогось брата не любить, він говорить слово. Не може його вмістити. Це є проблема цієї людини, друзі, і це нехорошо. Може, комусь не інтересно бути в служінні. От йому не інтересно бути в собранні і прославляти Господа. То є проблема. І коли тобі не інтересно, я, я скажу, так скажи для Господа, мені не інтересно тут бути. Тут, де ти є, от не інтересно мені тут бути. Там його на коридорах нема, щоб не знали. Він тут знаходиться, дає слово для братів. Хоча можуть казати, що браття вони, ну що вони можуть сказати, ці молоді брати? Ну так Боже Слово каже, щоби не пренебрегали юністю їхньою. Так Боже Слово говорить. Тому що Бог їх може употребляти і употребляє. Слава нашому Господу. Ми можемо сказати, ну що слухати цей спів, який звучить нестройно та зачастую. Один брат, який постійно прославляв Господа. Він старенький, і знаєте, який старечий голос? Такий хриплий, такий слабий. Но серце його завжди прославляло Господа. І він співав псалми майже завжди. Має свободну хвилинку, там він прославляє Господа псалмами, співає. І був він в одній церкві, де хор красиво заспівав. І він в серці своєму положив, як вони так красиво співають, а що мій голос проти їхнього голоса? І замовк. І він замовк. Скільки він не співав, я не знаю. Але Господь до нього звертається і каже: почему умолк мой соловей? Каже, почему умолк мой соловей? І він розмову з Богом проходить, говорить з Богом, відповідає. Каже, вони красиво співають так, тобі приятніше, а мій голос він такий слабий, немічний, хриплий. Може, я не впопад навіть співаю. Може, я співаю навіть не ту мелодію, яку треба.
Що я буду занімати? І знаєте, Господь до нього каже, вони поють устами своїми, а ти поєш серцем своїм. Слава нашому Господу. Якщо ти хочеш сьогодні прославляти Господа, хай навіть твій голос буде не такий. Може, де будеш збивати когось, але прославляй Господа серцем своїм. Слухай серцем своїм, що Він хоче сказати для тебе, твій Господь. Він хоче бачити твоє серце на цьому місці. Він хоче робити роботу в твоєму серці і в моєму серці. Знаєте, я не раз так кажу перед Богом. От постійно на проповіді, постійно вчу. Але знаєте, що я кажу перед Богом? Господи, я теж хочу чути, що ти мені хочеш сказати. Що ти мені хочеш сказати? Як ти мене хочеш вразумити? Господи, я хочу чути твій голос, який говорить до мене. Друзі дорогі, що ми сьогодні шукаємо? Прийшли, може, по обикновенню. Я скажу, не йдіть по обикновенню. Йдіть в собрання так, щоб ваш голос був почутий на висоті. Слава нашому Господу. Ідіть до Господа так, щоб його прославляти від щирого серця. Не що там скажуть, а ти єднайся з Богом твоїм. Ти направляй серце своє на слухання. Ти направляй серце своє, щоб прославляти і лікувати перед Богом. І це є важно, друзі, щоб нам приближатися до нашого Господа. Цього хоче від нас Господь, від мене і від тебе. Він хоче з тобою сьогодні поговорити, Він хоче тобі щось розказати, щось наставити. І хай Бог благословить. На Тебя, Господи, уповаю, да не постыжусь вовек. По правде Твоей избавь меня и освободи меня. Преклони ухо Твое ко мне и спаси меня. Будь мне твердым прибежищем, когда я всегда, куда я всегда мог бы укрываться.
Ты заповедал спасти меня, ибо твердыня моя и крепость моя Ты. Боже мой, избавь меня из руки нечестивого, из руки беззаконника и притеснителя. Ибо Ты надежда моя, Господи Боже, упование мое от юности моей. На Тебе утверждался я от утробы, Ты извел меня из чрева матери моей, Тебе хвала моя не престанет. Для многих я был как бы дивом, но Ты тверды, твердая моя надежда. Да наполнятся уста мои хвалою, чтобы воспевать всякий день великолепие Твое. Слава нашому Господу! Друзья дорогі. Там далі написано, да не ослабіває крепость Твоя, милость Твоя на мені. Друзья дорогі, хай Бог благословить нас всіх, щоб ми від щирого серця шукали Господа, щоб і ви, і я стремилися за Ним, навіть коли нам щось непонятно, щоб ми стремилися пізнати Його. І як тут Давид, він молиться і каже, від юності моєї ти був упованням моїм. Хай Бог поможе, друзі, щоб ми шукали, надіялися, укріплялися в нашому Господі, любили Його і завжди, щоб наше серце Бога нашого прославляло. Давайте ми встанемо на наші ноги і попросимо, благослови нас на місці цьому, устрояє це служіння.